Хочете, передбачимо ваш новорічний мут. Один дуже допитливий ніс лізтиме усюди, де будете ви. Звірятам же теж хочеться Jingle Bells, тому ми зібрали для них найкрутіші іграшки, які урізноманітнять їхнє дозвілля. Поїхали! Пропонуємо трохи розважити ваших котей, собакинів та зайняти ділом. І почнемо з іграшок для котиків. Різдвяний вінок із фетру. В ньому стільки всього, тому по черзі. Мабуть, найбільш приваблива для котей штукенція тут це котяча м'ята, яка стимулюватиме до гри і зацікавить звірятко на трошки довший час, аніж, наприклад, звичайна м'яка іграшка. І ще один класний елемент – це шелесткі стрічки. Тому поки ви будете зайняті, така іграшка відволіче тваринку. І до того ж віночок виглядає як прикольний різдвяний декор. Мандарини. Не лише ж не поглинати їх кілограмами. В наборі три яскраві мандарини з сітчастого матеріалу, який під час ігор очищає зуби котика від нальоту і водночас масажує його ясна. Додатково у кожному з трьох мандаринів є дзвіночок і на двох хвостики, які шарудять. Деякі коти від такого просто шаленіють. Вудка Санта-Клаус – ще одна тематична забавка для різдвяних і новорічних побігеньок по хаті. Це класична вудка із приманкою на мотузці у вигляді голови Санта-Клауса. Нею найліпше гратися разом з коте, щоб улюбленець тренував свої мисливські інстинкти. Санта-Клаус виготовлений із м'якого та приємного на дотик матеріалу, тому нявчикам буде приємно кусати і дряпати його. Самому Санті, можливо, не дуже, але то вже таке. Також вудка доповнена дзвіночком, аби нявчику було цікавіше. Мотузка іграшки довжиною сорок сантиметрів, що для полювань якраз, тому Санта начувайся. Ігровий трек. Ну а це вже майже лунапарк. Трек складається із платформи з м'ячиком та прикріпленою на пружині мишки. Нявчик зможе ганяти м'ячик по колу і паралельно боротися з мишкою. Плюс у тому, що всі забавки залишаються у межах треку, тому у вас не буде хаосу з іграми по всій оселі. І навіть якщо ви зайняті, улюблений знайде чим зайнятися на треку. Інтерактивна миша зі звуком. Іграшка складається із спеціального корпусу з ударостійкого пластику та миші всередині, яка містить котячу м'яту. Такого ваш котик ще не бачив. Миша, яка сама на нього ніби стрибає, рухає хвостом та ще й пищить. Крім того, іграшка активується від дотику лапою, але вона не перевантажуватиме звірятко і не набридатиме йому, бо автоматичний таймер вимикає механізм після десяти секунд гри. Тому ваш муркотун спокійно тренуватиме свої мисливські інстинкти і фізичну форму. І зауважимо лише, що забавка працює від батарейок, які не входять до комплекту. Сподіваємось, усе це трохи відволіче ваших котенів від ялинки чи столу. Тепер переходимо до допитливих мордочок собакинів. Нюхальний килимок. Звучить як мем, але це реально класна річ. По-перше, килимок має дуже естетичний вигляд квітки з етнічними орнаментами. По-друге, така квітка розвиватиме розумові здібності собані. Розповідаємо, як саме. Всередину квітки можна заховати ласощі чи гранулу корму, а звірятко буде шукати та діставати. Тобто це щось на кшталт головоломки чи килимка для повільного годування. Квітка-килимок займе улюбленця приємною справою, відволікає на деякий час, а також розвиває його інтелект, змушуючи добре подумати, як же подіставати усі ті смаколики. Важливий момент. Основа іграшки виконана з зносостійкої меблевої тканини, а пелюстки для викладання ласощів із приємного на дотик флісу, який є гіпоалергенним.
Оленячий ріг. А це вже справжнє комбо для песелів. І забавка, і ласощі водночас. Іграшка виготовлена з оленячого рогу та бавовняного канату. Ріг багатий на кальцій, амінокислоти і вітаміни, а також сприяє очищенню зубів. До речі, він не ламається на кшталт кістки, бо має пористу серцевину. А бавовняний канат також безпечний, адже це натуральний матеріал. У цієї забавки варіацій і різновидів просто купа купесна, із твердішим рогом та м'якішим, з цілим шматочком чи пластинкою, для малих, середніх або великих порід та багато інших комбінацій. Але рекомендуємо не залишати собакина наодинці з такою іграшкою. Нехай він собі жиє, але наглядайте за ним. М'яч для ласощів. Це звичайний гумовий м'ячик із отворами, куди можна насипати корму або ласощі, але такі, щоб могли випадати, а не застрягати. І все, можна давати собакину гратися. Головне – показати йому, що робити з іграшкою. До речі, такий м'ячик – це ідеальний варіант для знайомства песика з головоломками і хороший спосіб відволікти його. І життєхитрик. Якщо ваш собаня надто розумний і швидко витрушує всі ласощі з м'ячика, можна заклеїти один з отворів, тоді смаколики випадатимуть рідше, а улюбленцеві треба буде довше їх діставати. Якщо ваш собаня виконує щось переважно за смачну плату, то йому ігри з таким м'ячем точно сподобаються. Щоб здобиччю собані не стали небажані речі в оселі, наприклад, ваше взуття чи меблі, йому потрібен достойний суперник. Для менших порід класною іграшковою здобиччю можуть стати різдвяний лінивець, ялинка чи змія, між іншим символ прийдешнього дві тисячі двадцять п'ятого року. Лінивець має канатики на лапках, а також шелестить від натискання, а всередині ялинки та змії заховані пискавки. Для полювання більших песиків пропонуємо забавки з кільцями із канату та пискавками. Це може бути Санта, олень чи сніговик. До речі, про оленя та сніговика. Тут є ще й шелесткі елементи. А взагалі ці іграшки можуть підійти навіть маленьким песелям, які люблять здобич побільше. Різдвяний канат. Класична іграшка у вигляді канату різдвяного дизайну, але з додаванням цікавого елемента – гумової кісточки для жування. Така забавка підтримуватиме фізичну активність та тренуватиме щелепи собані. Канат виготовлений із бавовни та поліестеру, тому м'який, але водночас міцний. Тому ви зможете брати його на тренування з песиком, вчити його апортувати, гратися в притягування і всіляке таке. Гумова кісточка цілком безпечна для жування. Плюс вона допомагає зчищати зубний наліт і масажує ясна. Краще не придумаєш. Отже, котики і песики гризти, кусати і дерти дозволяється, але правильні речі, як от наші забавки. Тому сподіваємося, що жодним небажаним речам в оселі шкоди не буде заподіяно, а ваші улюбленці класно розважаться. Усі іграшки з добірки можна знайти на сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити інших цікавинок, підписуйтесь на наші соцмережі. До зустрічі! Па-па!